Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю підписників мого каналу. Будь ласка, підписуйтесь, хто дивиться без підписки. Це не тяжко, це дуже <laughs> легко нажати кнопочку. І хочу сьогодні вам показати розкладик, сама подивитися також для себе, зрозуміти, що чекає на Запоріжжя. Ми давно з вами не дивилися наше місто, що чекає впродовж 30 діб, тобто от від сьогодні, сьогодні у нас 24 травня, середа. І давайте подивимося, що чекає на наше місто, як ми будемо жити впродовж місяця. Це вже тут осталось трошки травня, і воно піде вже червень. Як ми будемо з вами жити? Давайте подивимося, як буде діяти наша влада, що вона буде робити. Ми давно того не дивилися, давайте ми подивимося. Ганяти будуть владу. Так, влада наша, ну ось вона. Почуває вона себе невпевнено, старається більш-менш нормально себе якось показати по душі. Бачите, троєчка в них чаш. Тобто тут якось стараються підтримувати настрій, стараються щось робити душевне таке, але по двійкам вони дуже невпевнені. Чому? Тому що сила і тому що... А я вам скажу чому. Тому що люди вже відчувають, по-перше, люди відчувають свою, вони відчувають силу. І зараз от якось, знаєте, ще після цих білгородських событий ми так порадувалися за росіян. От, ну, от якась така радість іде. Тобто тут впевнені, не впевнені, тому що у людей радість, тому що от якась сила буде йти від радості людей. Странно, але ж ви тут теж радієте. А ну в голові що в них? Ну, нормальні в них мислі в голові, чого? Нормально, все, хорошо, прямо даже занадто хорошо. Ну, і рибки йдуть, і новини будуть непогані. А що ж таке, чого ви такі не впевнені? Ну, річ у тому, що тут ще подвійне дно йде на них. Бажань багато, тут, бачите, випали їм рицарі, вони замкнуті і йде закінчення. Тут ще йде про те, що влада, це така дно їхнього життя, що скоро їм вже прийде Кірдик, бо вони вже їх виганять. Ну, поміняють, грубо кажучи. Але вони ще мають, бачите, по рицарю бажання, вони там щось роблять, щось якось стараються, свою енергію кудись вкладають. Сказати, що я там прямо в восторгі від нашої влади, я, звісно, не можу. Ну, щось роблять, щось стараються, щось якось там питаються робити. Давайте подивимося тепер, який стан у нас нашого населення міста Запоріжжя, які енергії вирують у людей в головах, в думках, в серцях. Давайте подивимося. Угу. Бачите, пішла вже імператриця, вже ось пішов по пажику таке, вже більш-менш такі новини непогані. Люди відчувають силу, я ж сказала, відчувають силу. Люди будуть відчувати вже таке піднесення, знаєте, по силі вже. Так, іде вже баланс, бажання по рицарю йдуть. Ну, тут вже йде підйом настрою. Підйом настрою йде. І вже буде трошки гармонія повертатися в життя людей, слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. І буде підніматися вже більше жіноча енергетика, сім'ї будуть більш, дітей буде якось, знаєте, появлятися, народжуватися. Якось воно так все буде. Тут такі гарні карти впали, мені подобаються по людям. Дуже хорошо. Так, їдемо далі. Які будуть соціальні моменти в Запоріжжі, як вони будуть вирішуватися, як все буде проходити ці соціальні всі проблеми, наші питання в місті Запоріжжі для людей. Ну, бачите, буде вже з'являтися робота, але дуже, дуже буде ось, люди будуть захищати цю роботу. Скажімо так, будуть стояти на захисті своїх робочих місць, своєї роботи. Ну, що я можу сказати? Так, впала імператриця, опять сила, але тут іде п'ятірка мечова. П'ятірка мечова – це, ну, фактично поразка. Да? Фактично поразка, я вже роздивлялася це. Тобто десь по соціальним проєктам будуть провали. Будуть провали, вони не будуть робити. І деякі соціальні об'єкти, соціальні моменти будуть, знаєте, Ну, тут більш-менш так, але я хочу сказати, що десь по соціальним об'єктам можуть бути затримки по виплатам. От таке може статися. Але в цілому по п'ятірки мечовім якийсь проєкт просто може, ну, не зростися, як кажуть. Але в цілому головне соціальні об'єкти, головні такі, глобальні, да, от там пенсії для інвалідів, для таких як сказати, слоїв населення, які тому нуждаються, тобто це все остається по імператору і зберігається. Тобто більш-менш нормально, слава Богу. Так, тепер дивимося ми політичні моменти, які будуть тут вирувати у нас, політичні енергії в місті Запоріжжі впродовж місяця від цього часу. Ну, бачите, фортуна там іде. Але ж вона така баришня, вона змінюється, туди-сюди коливається. Так, по політичним моментам, бачите, у нас і радість, і туга одночасно по чашам іде. Буде якась кризисна ситуація по політичним моментам. Тобто є у нас і партнери, є у нас і якісь люди, компанії, партії, які нас влаштовують, і вони будуть об'єднуватися, і це буде дуже добре. Але буде і ось така історія. Що це таке? Що це? Що ви нам хочете сказати? Одні чаші повипадали, бачите? Так, ну тут, бачите, традиції, гарні новини. Так, а що ж це таке буде? Що це за обнулення буде якоїсь партії? Буде якесь, ой, обнулення кажу, початок чогось нового буде. А чого ж тоді кризис? А чого кризис тоді? Ну, будуть скандали. Будуть скандали якісь. Щось буде з'являтися нове, але воно традиційне, люди. Тут випадає жрець, це традиція. Тобто старі приходять з новими мордами, розумієте? І це, звісно, людей не буде влаштовувати. Ось тому воно так і буде. Тобто появиться щось, якась стара політика в новій обложці. Так, далі поїхали. Що, може повернеться хтось із старих, когось нам повернуть, чи що це буде? Ну, он ту Злату вже звільнили, там спеціальний закон є для цих радників обладміністрації. Пішов Старух, пішла і вона, хоч вона вагітна, хоч вона що, то не має значення. Там спеціальний договор. Так що, що вона там виступає, то все до одного місця. Хай сидить, ото тепер думає. Ну, вона ж накрала там, хай на те й живе. Так, ну давайте подивимося Фінансовий момент нашого міста Запоріжжя, фінансові вопроси, фінансові питання впродовж місяця від цього часу в місті Запоріжжя. Щось зупинять якесь фінансове. Ось зразу впала і башня. Щось припинять. Щось політичка реберть, якась фінансова програма. Ну, вроді як воно і сохраниться, фінанси будуть, але ось іде якийсь обман. Давайте ми роздивимось, по-перше, що це за башня. Так, це щось буде таке, що ми, в принципі, не особисто то й знали. Бо від нас то, скажімо так, то було закрито. По відлюднику то було ще й закрито. Ну, може, щось якусь знайдуть оборудку. Так, і тут от падає обман. А ну, що це за обман? По пажику, ну, не дуже він такий великий, але ми його дізнаємось, скоріш всього. Скоріш всього, що дізнаємося, бо він... Так, дивіться, тут четвірка монет. Тут, скоріш всього, що обман, він іде на стабільній основі, і, скоріш всього, він іде так, що ми, ну, ні, тут ідуть виконавці, і це йдуть, оці обмани йдуть на постійній основі. І, звісно, це йде так, що ми того не знаємо. Того у нас тут падає королева чаш, бо, ну, може, вони не дуже великі тут ідуть, тому... Так, ну тут ще йде момент, що ці люди, які цим займаються, вони мають все гарно, гарно в них виходить. Так от. Тобто, якось, бачите, по фінансам йдуть, все ж таки йдуть крадіжки. Да, якась програма фінансова закриється, бачите? Накриється мідним тазом, останеться ось, ну і в соціальних, я ж там казала, теж падало, то воно щось буде, в принципі, фінанси в місті будуть, але оці крадіжки, які роблять такі невеличкі люди, вони то стабільно роблять, це пажики роблять. Знаєте, що це робиться? Це роблять такі невеликі компанії, комунальні, може не комунальні, напівкомунальні, які оце прибиральні, ну таке щось, воно якесь маленьке. От якесь маленьке по четвірки, це більше ось дуже схоже на комунальні оці речі. От їде оця поливна машина, одоробала, гримить, як не знаю що. Після дощу, нафіга, спрашується, вона їздить. Ну таке. Це просто Ну, от скажіть мені, якщо б ви вже помили поли, ви після того, як помили, підмітали б? Навірно, ні. Ну, так от і тут. То отак от, по фінансам щось прогорить, щось десь накриється мідним тазом, а тут ідуть постійні, постійні обмани і постійно крадуть, і скоріш це комунальна сфера, і вони дуже від того задоволені, крадуть постійно на стабільній основі і мають от від того гарний настрій, знаєте, задоволені. Так, дивимося військовий наш стан, військові наші енергії в місті Запоріжжі, військові наші ці всі питання, проблеми, що воно, як воно буде, яка буде енергетика на цей місяць. Оце все ми зараз продивимося для міста Запоріжжя впродовж місяця. Все я тут запитала, і хороше, і погане, щоб все нам показало. Ну, ось трійка чаш, ми будемо задоволені, хоча буде трошки ілюзій. Ну, в принципі, карти йдуть непогані. Ілюзії – то то, що ми собі можемо просто, знаєте, нафантазувати. На самом деле воно по-іншому. Ну, от багато тягнемо бажань ми по військовим. Так, у нас багато бажань, ми хочемо вже скоріше, щоб відійшли від наших областей, вигнати їх отсюда і далі. Дивіться, по військовим. Прекрасні карти випали, бажань багато. Будуть у нас і гарні новини по королю, причому це гарні, хороші новини впродовж місяця. Буде отака ситуація, будуть перемоги. Але ці бажання, вони, бачите, от, будуть мати, ну, такий, буде воно коливатися по луні, бачите, отак от. Тобто буде і хорошо, і страшно, і вирішуватися, і втрати будемо нести. Ну, так, а що ж. Звісно, що десь хороше, десь погане, і плюси, і мінуси, все показало нам, що буде і вирішення цих питань, будуть і гарні новини, але будуть і страхи, і опять будуть кошмари, і будуть втрати. Ось, все на кучу нам показало, все ми будемо це мати впродовж місяця, люди. Ось так. Все. Я закінчую. Все ми з вами роздивилися, подивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, може якісь цікаві запитання ще будуть, які будуть цікаві іменно, ну, от, в нашому житті, в нашій країні, в нашому місті, ще якісь ось регіонах, може хтось з іншого регіону, теж можна подивитися. Ось, так що так. Все, почуємось, па-па.